Ще я хочу завершити тему Бойчука, тому що насправді я побачила також у Олени Зарецької, це онучка, господи, Алли Горської. Боже, у мене вилітає з голови а, Алли Горської, йде виставка в Українському домі а, «Боривітер». Обов'язково рекомендую всім, хто в Києві або кому близько сюди їхати, не пропустити цю виставку. Вона просто фантастично шалена. І от я у Олени Зарецької побачила пост після обстрілів, власне, які зруйнували будівлю Академії Бойчука. А в цьому пості ви можете побачити відео, і зараз я вам його покажу, але для того, щоб ви зрозуміли, хто говорить, то це Володимир Прядка. Володимир Прядка – це один із учнів Алли Горської. І це інтерв'ю було записано в аудиторії Академії декоративно-прикладного мистецтва і дизайну імені Бойчука з професором, народним художником України, учнем Алли Горської Володимиром Прядкою у грудні двадцять третього року. Я хочу, щоб ви послухали уривок цього інтерв'ю, тому що він, мені здається, дуже цінний. І знову ж таки, чи є стільки розголосу стосовно таких інтерв'ю, як розголос стосовно запрета Булгакова? Ні.
Рахували, що не менше ста тисяч там було розстріляних і закопано в Биківнянському лісі.
Це можливо, так.
Це за межею. Сволочь, падлюки. Там інтелігенція наша вся лежить. Там лежить Бойчук зі своїми п'ятьма учнями, найкращими, Падалкою, Седляром, Липінський Бойчук, він четвертий, і цей Липинський Іван і цей самий, ой, я скажу, прізвище, п'ятий чи шостий виходить. Там лежать вони. Саме тоді народився цей знаменитий вірш Василя Симоненка. Уже, на, уже народ, одна суцільна рана, уже от крові хижія земля, і кожного катюгу і тирана уже чекає сука на петля. Він такі страшні прорік оці речі, він виступив, де прочитали, вони зрозуміли, що треба з ним кінчати.
І кожного катюгу і тирана уже су- чекає сукана петля. Ну, взагалі, е- зала виставки з е- цими словами, е- насправді вона, ну, та, ти настрій на виставці «Боривітер» отримуєш абсолютно різний від різних частин експозиції. Ця частина експозиції просто вбиває. А я хочу вчергове наголосити, що нам важливо знати своє. Нам важливо знати своє, але нам його заглушують діалоги насправді про свої травми, діалоги про те, яку роль мав Булгаков в історії України і ким він був насправді, і як він зображував нас е, у своїх книжках.
Це підміняють на воплі про запрет. І коли ми говоримо про те, що його тексти були імперськими і зневажливими до українського, нам знову ж таки заглушають голоси і говорять, що ми запрещаємо Булгакова і повторяємо совєтську тактику. Хоча насправді цього нічого не відбувається. Знову ж таки, нам наші слова заміняють іншими, наші слова перебріхують, нас звинувачують у тому, чого насправді не відбувається. Не відбувається цього. Ми просто переосмислюємо Булгакова. Ми відмовляємося дивитися на Булгакова поза його імперським фльором. І, звичайно, тих, хто служить імперії, це не влаштовує. Їх не влаштовує бачення Булгакова винятково як імперця. А ми не можемо собі дозволити дивитися на нього у розрізі якомусь іншому зараз, тому що нам треба пройти цей момент. І я вам наведу ще один приклад. От я вам навела приклад від двадцять першого року мій етер. У в серпні двадцять другого я цитувала Культуртригера, а у ем, липні чи червні двадцять другого я цитувала вам Оксану Забужко.
Дуже багато наших сучасників і е, людей е, київських, е, з київських інтелігентських середовищ, я не перебільшую, вони дивляться, скажімо, на Київ двадцять, початку двадцятого століття не очима Тичини і його «Золотого гомону», який ви цитували на своїй лекції в Софії, а очима того самого булгаковського Ніколки Турбіна, який стоїть під час, під час на, на дні злуки, так, двадцять другого січня дев'ятнадцятого року, і ненавидить весь цей український світ і український Київ.
Ага. Ага.
І ми живемо всі разом.
І Софію ненавидить, дзвони ненавидить, бились, как, как маленькі собаки колокола, здвиг цей ненавидить, ця юрба йому здається, весь цей мільйон народу, який там зібрався, йому здається, йому здається, що його, що вони там всі зібралися тільки для того, щоб його задушити і обікрасти.
І Софію, так. Ну так. Ну да, ну ковбасить. Миколку, Ніколку ковбасить. Да.
І це все таке, ну це, ну, це, це, це прекрасно, цей шістнадцятий, по-моєму, розділ е, Білої гвардії, це такий дискурс ненависті, це такий от дискурс, це те, що ми потім почули якраз от у ем, московській ЗМІ про Майдан.
Біла гвардія, да.
Тобто, та там же ж сплошные, що там алкоголіки, проститутки, кастрюлеголовые, значить, і, і весь цей, от, от весь цей дискурс ненависті, адресований Майдану, от е, насправді це структурно, це дуже цікаво от порівняти ці два тексти. Да, я порівнювала це в лекції, бо воно, воно дуже контрастно і воно дуже видно якраз, як ця сама подія «Золотий гомін Тичини», от, і ось це... І ось це, Боже, я дужий народ, я молодий, і, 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 тут тобі, і тут тобі предки встали з могил, і, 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 і Дніпро, який розіллюся, сказав, і зорі над, і, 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 і чумацький шлях там зоряну куряву простеле, і воно все таке космічне, таке прекрасне, таке впізнаване, таке, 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 таке. І ось, а ось кастрюлеголовые проститутки.
І для того, щоб ви розуміли, що Забужко насправді не перебільшує, я вам зацитую опис того, що відбувалося в описі Булгакова. Геть в Росію, геть з України. Через главный выход на напором перла и выпихивала толпу, вертела, бросала, роняли шапки, гудели, крестились. Софийский тяжелый колокол на главной колокольне гудел, стараясь покрыть всю эту страшную вопящую кутерьму. Маленькие колокола тявкали, заливаясь без ладу и складу вперебой, точно сатана влез на колокольню, сам дьявол в расе, в рясе и, забавляясь, поднимал гвалт. Я думаю, що насправді на дзвони Михайлівського Золотоверхого, в принципі, російська преса могла абсолютно так і відреагувати. В черные прорези многоэтажной колокольни, встречавшей некогда тревожным звоном косых татар, ну, як же ж не сказати, що татари косые, видно было, как метались и кричали маленькие колокола, словно яростные собаки на цепи. Солнце окрасило в кровь главный купол Софии, а на площадь от него легла странная тень, так что стал в этой тени Богдан Хмельницкий фиолетовым, а толпа мятущегося народа еще чернее, еще гуще, еще смятеннее. І тут же кастрюлеголовые проститутки, в принципі, як це і порівняла Оксана Забужко, і, в принципі, вона це дуже влучно, влучно зробила. І, в принципі, більше нічого і не треба розповідати про творчість Булгакова. Але я тут зацитую іще слова, які прозвучали у цьому інтерв'ю, тому що вони подарували нам неабиякий мем.
Повернуся до е, українських політиків. Не раз чула від них, що от е, об'єднує майбутнє, а минуле роз'єднує, що не потрібно ритися в минулому. Так? Ну, це дуже поширена думка. І тому я хочу, щоб ви це ще прокоментували.
Це жахливо.
Тобто, для чого ви це робите?
Я перепрошую, але це жахливо, пані Мирославо.
Це дуже-дуже багато і часто зустрічається.
Це, це просто ад. Це ад адський, це ад і шеол. Люди, які освічені люди, які таке вголос говорять, знаєте, то ну, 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 тут лишається сказати, як там, go out and wash your mouth, як кажуть ті такі американці. Вийди й прополощи рота, ти себе збоку чуєш. Як, що значить майбутнє об'єднує? Його нема. Його ще нема. Воно фантазія, воно химера.
Ад, ад адський, ад і шеол. І саме адом адським є, по-перше, накидання на будь-яку дискусію, пов'язану з імперськістю, використанням культури як воєнним інструментом, як зброї Росією, це завжди заміняється на «запрещають, Ай, запрещают, запрещают Булгакова, Пушкина, Ахматову, там, кого только не запрещают. Боже, Лолите не дают петь, Наташу Королеву не пускают, Таисию Повалий просто затравили, запрещают, божечки. І паралельно, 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 ті, хто бідкаються стосовно того, що запрещають, насправді дуже цікаво розкриваються. І я не могла вам не показати цей уривок, бо я про нього забула і погоготіла досить непогано з приводу цього теж. Канал їхній працює на надзвичайно цікаву аудиторію, яка страшенно переживає через Булгакова, через багато ще чого переживає, і через Шуфрича переймається, і взагалі Шуфрич наш рульовой, але Булгаков номер один.
Добрий вечір, хто ви, звідки?
Добрый вечер.
Здравствуйте.
Я из Запорожской области. Тамара Ивановна.
Добрый вечер.
Да, Тамара Ивановна, пожалуйста.
Э, Я э, постоянно смотрю ваш канал. Э, Мне очень нравится ваш канал.
Спасибо.
Нестор Шу- Шуфрич, это, вы знаете, я еще не знала ни Януковича, ни Азарова. Я всегда голосовала за партию регионов. Это всегда. И сейчас, вот, если бы она возродилась, я бы за нее голосовала. Но я хочу сейчас сказать по поводу Булгакова. По поводу этого м, э, книги этой «Мастер и Маргарита». Я ее не читала.
Я розумію, що коли ти надто захоплена Шуфричем, О П З Ж і переглядом каналом Іхнєва, то ти Булгакова не читала. Але коли ти дзвониш на ефір з приводу того, що в Україні заборонили Булгакова, то дзвонити і говорити, що я Булгакова не читала, не дуже логічно. Тому що, а навіщо тоді в Україні дозволяти Булгакова, якщо не читають? Ну, типу, для кого? Ти ж не читала. Що делать? Чи, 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 можливо, там якийсь інший цікавий розвиток подій?
По поводу этого м, э, книги этой «Мастер и Маргарита». Я ее не читала. Я начала смотреть фильм, для меня он был тяжелый. Я его не досмотрела. Ну как можно запрещать у нас это произведение? Я вообще в шоке. В шоке.
Да.
Я тоже в шоке, просто в шоке. Я не читала и фильм не смотрела, слишком для меня тяжело. Но как это можно запретить, я не знаю. В шоке, просто в шоке. Я у шокові, просто шокована. <laughs> Ну, ви розумієте, мені так подобається. Я просто хочу ще раз підготувати, ну, я, ви вже підготувалися, чим там закінчується ця фраза. Ви тільки послухайте вступ, вступ, з яким вона дзвонить, щоб розказати, що вона Булгакова не читала. Вона дзвонить же не для того, щоб сказати про Булгакова, вона дзвонить для того, щоб сказати про Шуфрича.
Добрий вечір, хто ви, звідки?
Добрый вечер.
Здравствуйте.
Я из Запорожской области. Тамара Ивановна.
Добрый вечер.
Да, Тамара Ивановна, пожалуйста.
Э, Я э, постоянно смотрю ваш канал. Э, Мне очень нравится ваш канал.
Спасибо.
Нестор Шу- Шуфрич, это, вы знаете, я еще не знала ни Януковича, ни Азарова. Я всегда голосовала за партию регионов. Это всегда. И сейчас, если бы она возродилась, я бы за нее голосовала. Но я хочу сейчас сказать по поводу Булгакова. По поводу этого м, э, книги этой «Мастер и Маргарита». Я ее не читала.
Но я голосовала всегда за партию регионов и голосовать буду и за Нестора Шуфрича. Даже когда я не знала про Азарова и Януковича, я готова была голосовать за Шуфрича. За Шуфрича з детства. До м, Булгакова руки не дійшли, вона просто весь час дивиться канал їхній, ну і всі ці подібні помийки, ну куди ж дійти? І мені так подобається, як вона говорить, що типу я книжку не читала, фільм не дивилася, він для мене складний, якийсь важкий, важкий, він для мене важкий цей фільм, а от канал їхній не важкий. Не читала, не смотрела, но как можно запрещать? Так його і не забороняли, там його не забороняли, але вона не читала, не смотрела, вообще все затмарив Нестор Шуфрич. Я не знаю, як ця Тамара Антоновна зараз, тому що Шуфрич сидить, але це реально, цей, цей монолог її, це...
Це просто ад.
Багато і часто зустрічається.
Це ад адський, це ад і шеол.